Друзі, ми зараз знаходимося на пральні для військових, місто Дружківка, це передова. І ось тут знаходяться пакети, які принесли військові прати, і вже за ними, на жаль, не повернулися. Хочу сказати, що поки людина жива, ми можемо робити добро. Поки люди живі, ми можемо робити одне одному і служити, і добро робити. Тому поспішаймо робити це. Знаєте, коли є клич на порошок, на гелі, на те, щоб пральня вона далі працювала, треба машинки, знаєте, треба робити це сьогодні і вже. Тому що завтра може вже бути пізно і когось вже в живих не буде. А поки ми живі, ми можемо попрати, ми можемо зробити добре діло і бути благословінням один для одного. Нехай всіх Бог благословить, друзі. Разом до перемоги і однозначно Україна буде вільною. Слава Україні і слава Ісусу Христу!